Слава Україні! Починаємо нове відео каналу KALUSH TRANS. З вами Володя. Живу в Америці вже дуже багато років і знімаю відео про життя truck driver, життя власника трака, все, як тут відбувається і які плюси і мінуси цієї роботи. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки, особливо підписуємося на інстаграм. Приїхав до трака, зараз буду виїжджати, їду на Bedford Park Pickup і потім delivery буде на Мічиган. Виїжджаю на Кенворді. Стою зараз біля свого Volvo, тому що зараз потрібен водій на Volvo. Якщо серед вас є бажаючі люди, але з досвідом, без досвіду я не беру, то телефонуйте 312 593-8660. Домовимося. Так само запрошую до співпраці owner ів. Зараз такі трошки важкі часи, але все рівно можна боротися, можна заробляти якісь гроші. З мого боку обіцяю чесність, нічого там вас красти не буду і своєчасні виплати. Так що телефонуйте так само 312 593-8660. Кенвордик готовий до виїзду, все перевірив. Помітив, є проблема на передньому колесі. Його трошки вибиває. Я так думаю, що балансування вже йому не допоможе, треба буде міняти. А решта все нормально, так що їду на пікап, а вже там з колесами будемо вирішувати або на протязі тижня, або в кінці тижня. Приїхав на пікап, тут стоять дуже великі купи труб. Я так розумію, що мене будуть вантажити трубами, але я не впевнений точно. Хоча це якби вся можливість є для цього. Що будемо зараз бачити, чи мене тут завантажать. Але труби в такому вигляді я ще не возив. Завантажили мене не трубами, як я думав, а якимось ящиками. Я так розумію, що це якраз вже вироби з тих труб, які там стояли. І це все йде на Мічиган, мені здається, там якийсь автомобільний завод. Так що їдемо на Мічиган. Що, добрий ранок. Доїхав вчора до Мічигана, але до компанії не доїхав. Почав падати сніг. Я тут зупинився на truck stop і. І ще маю зараз доїхати миль 20, я так думаю. Приїхав на delivery, тут тишина, нікого нема. Нікому не треба те, що я привіз. Але думаю, що зараз когось знайду. Зазвичай на таких компаніях вони просто розходяться по своїх справах. І їх треба знайти тих, хто буде це все розвантажувати. І тоді це все буде швидко. Так виглядаєш тут. Тут я не затримаюся. Поки вантажать, як завжди, вигулюю свого пса. Він тут сьогодні знайшов якусь калабаню, щось там цікаве для нього є. Волтер, що ти там побачив? Щоб тут щось було живе, я сумніваюся.
Але щось йому цікаво. Що за клійоночка така? Та лотряк. Ну, здається, вже розвантажили. Я не знаю, пройшло, напевно, хвилин 15. І зараз хлопець, напевно, звідси вже вийде, принесе мені документи. Волтер гавкає. На кого, як ви думаєте, гавкає? Побачу там корову. Приїхав на пікап, тут вантажать запчастинами. Я вже тут тусуюся 5 годин і толку нема. І так я не знаю, коли мене почнуть зараз грузити. От хлопці стояли теж, відстояли 4 години, кажуть, що загрузили. А мене відправили спочатку не в ті двері, де треба. Я там простояв півдня, вони потім кажуть, ні, тобі треба їхати в друге місце. Цирк. Але нічого, зараз буду їх трошки напрягати, ти може щось буде з того всього. Ще після 5 годин очікування супервайзер, тобто якийсь тут начальник, іде сам мене вантажити, тому що не може нікого заставити, щоб мене вантажили. <laughs> Така тут організація на цьому заводі з цими мостами. Просто капець. Але нічого не зробиш, і таке тут буває. Що, йду зараз вже чекати, коли завантажать, буду їхати звідси, вже надоїло, вже трохи починаю нервуватися через таку роботу. Найуважніші глядачі помітили, що мухобойка змінилась трошки. Справа в тому, що в минулому відео весь той процес не попав у відео, але там все було не так драматично. Відлетів кусок мухобойки з правого боку, з лівого боку. А з правого боку, щоб воно виглядало симетрично, я обрізав. Чого відлетів, не зрозуміло, бо був сильний сніг і вітер, і куски льоду літали по дорозі. Можливо, що десь під когось вискочив кусок каменя чи льоду якогось і відлетіло цей кусок мухобойки. В такому вигляді мухобойки є плюс, тому що стало видно більше дороги. Стало воно менше заважати, а повністю її знімати не буду через те, що все рівно вона робить свою роботу, вона все рівно захищає від мух, від вітру і того всього решти. Заодно можна виявити, в чому основна проблема цієї мухобойки. Вона кріпиться на 4 болта. І бачите, від оцього болта вона була, закінчилась тут.
В неї був дуже великий кусок пластмаси, який нічим не підтримувався. І сюди я навіть це часто помічав на дорозі, коли я їхав на великій швидкості, був вітер, то ця частина мухобойки, вона сильно гнулася в той бік. Тобто вона мала дуже велике навантаження, ну і відповідно не витримала лихої долі. Після останнього відео там трошки наробилося шуму. Я так розумію, що багато людей не розуміють, як тут все дійсно відбувається. По закону, так, ти маєш їхати по логбуку 10 годин їхати, 10, 11 годин їхати, 14 годин разом має бути робочий день і 10 годин сну. Тобто відпочинку. Ти можеш там 8 годин спати, можеш 6 годин спати, але 10 годин ти маєш стояти. Але в реальності воно все трошки інакше відбувається. І це одна з причин цієї реальності, що я їжджу на Кенворті 96-го року. Тому що тут в мене немає цього електронного логбука, і мені набагато легше регулювати свій час. Тобто, хочу їду, хочу не їду. Що записав в свій відносно паперовий логбук, то і маю. Тому так, тут все трошки інакше, ніж в Європі. Тут все рівно є більше свободи, ніж в Європі, навіть з електронними логбуками. І люди тут, той, хто хоче заробити, той не спить 10 годин. Особливо зараз, при цих цінах. Я розумію, що тут я все не відповів на це ваші питання, але, як ви розумієте, я теж тут не можу в відео розказувати все дійсно, як ці всі питання регулюються з нашого боку, з боку водіїв. Треба все попробувати, і тоді буде розуміння цього всього. Але реальність така: хочеш заробити, мусиш робити. Це Америка, тут ніколи не було інакше. Там дивлюсь, навіть один хлопець написав, що чогось він зробив висновок, що я ніколи не працював на важких роботах. <laughs> Ну, по-перше, робота водія в Америці — це сама по собі дуже важка робота. А по-друге, колись, як я приїхав на роботу сюди, в перший рік пішов працювати на дахи.
І на дахах, як ви знаєте, ну, більшість не знає і не розуміє цього. Ця вся робота завжди літом. Це супер важка фізична робота. Дуже небезпечна робота, тому що з даху можна дуже легко впасти і серйозно себе пошкодити. І плюс ця робота на вулиці, як ви розумієте, на даху тіні нема. І літом, коли температура була 105 Фаренгейтів, то це було навіть дуже тепло. <laughs> Тому таке. Чи я важко працював? Важко працював. Так що дивимося. Далі ще буде багато цікавого. Багато людей, це вже було не один, не два комента, питали, де спить Волтер. Волтер має тут своє крісло. Я йому постелив таку ковдру. І він тут спить на ній. Деколи він переміщається звідти сюди. Тому часто він спить або тут, або там, або там собі на підлогу лягає, як йому заманеться. Волтер, що ти робиш? Ти гризеш хвіст? Ти бідна дитина. Скучно тобі, та? <laughs> Тепер модернізована мухобійка виглядає з середини так. Як бачите, тут з'явилось багато місця для того, щоб бачити дорогу. З другого боку так само. Я так думаю, що воно все рівно буде нормально захищати від мух, тому що вітер буде розходитись вверх і в боки, і відповідно мухи теж повинні розлітатися. Але це не точно. Ми це все перевіримо на практиці вже дуже скоро, тому що сьогодні вже березень. Тому скоро ми це все бачити будемо. Коли я знімав відео, прийшов цей пес, поклав свої лапи мені на руки і так стоїть і дивиться. Валтер, пішов звідси. Пішов. Тікай. Тікай. І такими очима невинними дивиться. Щось там собі думає. <laughs> Такий в мене друг. Заїжджаю в Чикаго, поїхав сьогодні через Чикаго. Зараз перша година дня. І поки що трафік вже робиться, але досить маленький. Якби проходжу зараз з непоганою швидкістю, 50 миль на годину. Можна їхати навіть трошки швидше. Але трошки швидше буде небезпечно. Ну і плюс, бачите самі, яка тут дорога в Чикаго. Дорога бажає бути трошки краще. Нічого. Там попереду у нас хмарочоси наші чикаговські найбільш відомі.
І це все ми бачимо кожен день. Багато людей тут живуть, кожен день на це дивляться і вже на це ніколи не звертають уваги. Приїхав на delivery, тут таке світло синє. Цікаво, поставили вони такі лампочки на вулиці. Це вуличне освітлення такого кольору. Я вже бачив кілька разів такого типу світла. Не знаю, напевно, є якесь спеціальне призначення для цього, але виглядає так трохи дивно. Приїхав біля компанії, зупинився. Тут, бачите, цей мій truck стоїть абсолютно на дорозі біля компанії. Система така, для чого я так зробив? Приїхав на компанію, всередині ночувати не можна, всередину не пускають. Тут на цій дорозі стояти можна. Дорога тупікова, тут, де стоїть мій зараз truck, далі оця компанія і потім ще одна компанія. І тут вже дорога закінчується отут. Заїзд туди і туди і все. Далі ніхто нікуди не їде, тільки на ці дві компанії. Тому приїхав сюди, тут буду ночувати. Зручність в тому, що зранку мені не треба буде нікуди їхати. От хлопці на яких мотоциклах гарних приїхали на роботу. Зранку встану і вже буду так якби на delivery. Тільки що був security, запитав, що мені, чи можна заїхати, чи ні. Він каже, що ні, що вертайся в 7 годині. То так і зроблю. В 7 годині вертаюся, вже не треба нікуди їхати, зроблю check-in, дадуть в dock, стану в dock, розвантажусь і буду вертатися тоді вже в бік Чикаго. Вийшов гуляти з Волтером, і собі думаю, вже все, п'ятниця. Зараз ще якихось пару годин і буду вдома. Але насправді цих пару годин це буде зараз 6 година ранку, а вдома буду в кращому випадку 7 година вечора. Так що не так вже й пару годин. І так собі думаю про те все, що тиждень пройшов. Пролетів як один день, нічого такого за цей тиждень не відбулося. Слава Богу. І знову лапаю себе на думці, що так проходить життя. І життя, знову вертаємося до тої теми для тих водіїв, які хочуть ставати водіями, але раніше не були ними.
Це життя в дорозі. Це ти маєш любити цим, ти маєш мати такий склад характеру, що ти любиш подорожувати. Тому що це все життя в подорожах. І це не такі розважальні подорожі, це подорожі з роботою пов'язані. Поїхав там ще один трачок. І це робота, і це рутина, це кожен день одне і те саме. Ти нічого нового не побачиш, ніякі нові міста не побачиш, нові місця. Тому що ти завжди приїжджаєш в одно і те саме, завжди компанії, вони плюс-мінус всі однакові. Їдеш по хайвеях, всі хайвеї однакові. Наприклад, я 100 разів був в місті Клівленд. І що ви хочете сказати, що я бачив, який він гарний, а він гарний, бо там це старе місто, там багато різних старих будинків цікавих, на яких би гарно було подивитися. Це все ти ніколи не бачиш. Так само їдеш через Чикаго. Ну, ти бачиш з хайвея ці хмарочоси і все, але самого духу Чикаго ти не відчуваєш, бо щоб його відчути, треба заїхати в Чикаго, поспілкуватися з тими чикагськими людьми і так далі. Тому це з таких, так якби, найменших мінусів цього. А найбільші мінуси — ти живеш в обмеженому просторі. Це який би твій трак завеликий не був, ультрасліпер, якийсь там мега-сліпер, все, що хочеш, це все рівно маленька будка. І тобі треба в ній постійно бути. В туалет ходиш на тракстапах, в душ ходиш на тракстапах, їш так само на тракстапах. Там хтось каже: "Ну, а я зупиняюсь в ресторані". Та це один хер, ти зупиняєшся в ресторані біля тракстапа якогось або біля якоїсь дороги. І той ресторан такий самий буде, як я вам показував у минулому відео, той Waffle House, ні? Так що в цій роботі дуже багато таких плюсів і багато мінусів. І знову зараз люди, коли йдуть на цю роботу, керуються тими думками, що да, там 2 роки тому, рік тому, навіть ще півроку тому дуже добре платили. А дуже добре платили водіям, тому що дуже добре платили за вантажі. Зараз ціни впали дуже сильно. Просто нереально сильно впали ціни на це, на вантажі. І зарплати, відповідно, попадали, і заробітки так само впали. Зараз нормальна зарплата, якщо ви спокійно їдете і там особливо не напрягаєтесь, то це може бути 1500 доларів.
Це все рівно багато. Це дуже великі гроші, це дуже багато грошей. Але водії, які зараз йдуть на цю роботу, керуються тими цінами, які були ще навіть півроку тому, так я вже сказав. І вони сподіваються заробляти там 2,5-3 тисячі доларів в тиждень. А це реально. Так би можна заробити 2,5, можна заробити, напевно, і 3. Але треба дуже, дуже сильно працювати. А людина, яка тільки прийшла на цю роботу, вона просто фізично не зможе працювати. Одиниці, одиниці зможуть, тому що це треба не спати, це треба все дуже-дуже швидко робити. Приїхав на пікап, швиденько відкрив двері, швиденько check-in зробив. За 10 секунд запаркувався, а не за 15 хвилин або за 20 хвилин, так як деякі роблять. І так далі. Тому моя порада така. Вчора до мене дзвонив хлопець і питав поради, і я йому порадив таке. Можливо, це так само комусь пригодиться з вас, хто зараз думає, чи йому потрібна ця професія. Якщо я йому сказав, я його запитав так, чи він працював десь раніше на цій роботі, чи він був далекобійником, чи він був truck driver ом в Європі або ще десь. Він сказав, що ні. І так само до вас це питання. Якщо ви не працювали в цій роботі, в цій професії, і ви не впевнені, що це то, про що ви мрієте, постійно бути в дорозі. Бо це життя в дорозі. Якщо ви мрієте про таке життя, тоді будь ласка. А якщо ви не впевнені в цьому, то якщо ви тільки приїхали сюди, здобудьте професію, знайдіть роботу електриком, пламбером, чим-небудь. В ці, як вони називаються, drywall крутити. Ну, на любу роботу на будові, якусь висококваліфіковану, яка потребує високої кваліфікації. Тобто здобудьте цю професію, ви на це потратите рік, можливо, два. Але через 2 роки у вас буде зарплата не менше, ніж truck driver а, можливо, навіть часами більше. І ви будете кожен день вдома, ви будете з сім'єю, ви будете вдома, ви будете як людина собі кожен день митися в своєму душі, а не в якихось непонятах. І це зовсім інше життя. А якщо ви відчуваєте, що дорога це ваша, то, будь ласка, в наш клуб. Тут завжди двері відчинені, тут завжди потрібно водіїв.
Вчіться, здобувайте CDL, і потім, чи багато людей питаються, чи можна буде знайти роботу, то роботу знайдете спокійно. Роботи завжди є, ця професія завжди є брак водіїв, так що роботу без досвіду, без англійської, це з цим проблем нема. Робота завжди знайдеться. Так що, якщо комусь це цікаво було, то що я це все говорив тільки що тут 7 хвилин, то ставте подобайки, підписуйтесь на інстаграм і пишіть коменти. Приїхав на ярду, тут просто капець болото. Вже все, штани грязні, волтер грязний. Всі грязні чи брудні буде правильно. В любому випадку халепа повна. Як я його маю зараз садити в раму, я не знаю. Хоч бери його і мий перед тим, як сідати <laughs> в машину. Ну і все. І все, зараз паркую трак. Сідаю в раму і робочий тиждень закінчився, слава Богу. Приїхав в Чикаго сьогодні вихідні. І тут відбувається от подія, яка відбувається раз у рік в Чикаго, красять річку зеленою. Зараз вам покажу, це просто щось неймовірне. Всі люди сьогодні повдівалися в зелене. Я ні. Щось я пропустив цю тему. Дуже багато туристів сюди люди приїжджають спеціально в Чикаго, щоб подивитися на це все. Тому що тут капець круто це все відбувається. Так, Ірландія захопила Чикаго сьогодні. Хотілося б, щоб все було жовто-блакитне, але жовто-блакитне вже не раз було Чикаго. Цього року особливо. А так святкує Сент-Патрік. Корабль вертається, поливають сьогодні це все круто, щоб було зелене, вода не проходила. Тому що течія Чикаго Рівер досить сильна. Це все може пройти дуже швидко, якщо не поливати постійно. Тут такий плаває Чикаго Fire Police Department. Серйозний катер в них. З трьома моторами Mercury на 300 коней кожен. І тут стоїть якась баржа така стара. Круто. Це все відбувається між чикагськими хмарочосами.
Всі люди стоять на мостах, дивляться. Гарно.
Following the
Зразу бізнес, продають шапки, футболки і худі. Все зелене. Все під сьогоднішню атмосферу. Патрік Дей. Попри це все, наскільки все гарно, ще є такі якісь приколи, хтось кинув свої труси. І тепер вони <laughs> прикрашають Сент Патрік Дей на дереві. <laughs> Ззаді мене паркінг. Оці машини внизу це паркінг, а вверху це вже будинок. Там люди живуть, внизу паркують машини, а вверху живуть. Дуже гарне місце, дуже гарний будинок, він такий круглий. Мені завжди подобається тут. Чикаго завжди дуже багато туристів. Місто цікаве, оригінальне, є багато що подивитися, через то сюди багато приїжджають людей. Відпочивати, бізнес так само. Так що в кого є можливість, то обов'язково треба приїхати в Чикаго.